Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Час новин у марафоні для вас працюють канали ай ictv та ес те бе. Вітаю. Надвечір російські війська завдали масованого удару по середмістю Покровська на Донеччині. Як повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації, з інтервалом у декілька хвилин окупанти двічі вдарили по середмістю Покровська. За останніми даними, п'ятеро людей загинули, ще вісімнадцятеро поранені. Стало відомо, що під час повторного обстрілу загинув заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес Донеччини. Серед поранених також четверо рятувальників та восьмеро поліцейських. Через обстріли у Покровську пошкоджені дев'яти- та п'ятиповерхівки, приватні оселі, готель, заклади харчування, магазини, адміністративні будівлі. На місці рятувальники та співробітники інших екстрених служб, триває порятунок людей. На масовану ворожу атаку вже відреагував президент Володимир Зеленський.
Мусимо зупинити російський терор. Кожен, хто б'ється за свободу України, рятує життя людей. Кожен у світі, хто допомагає Україні, разом із нами переможе терористів. Росія відповідатиме за все, що накоїла в цій страшній війні.
І як щойно стало відомо, двоє цивільних загинули, ще п'ятеро поранені і внаслідок ворожої атаки на Харківщині. Як повідомили в Офісі президента, російські війська вдарили чотирма керованими авіабомбами по селу Кругляківка. Окупанти поцілили по приватних будинках. І за минулий тиждень Збройні сили України досягли тактичних успіхів у районі сіл Мала Токмачка та Роботине у Запорізькій області. Українське військо закріплюється на зайнятих рубежах. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Рух вперед нашим захисникам ускладнюють ворожі оборонні рубежі. Окупанти не тільки замінували місцевість, а й звели бетонні укріплення на ключових висотах. Зусилля окупантів на Запорізькому та Херсонському напрямках останнім часом були зосереджені на обороні. Епіцентром бойових дій минулого тижня залишався Схід. Там зафіксовано близько дев'яти тисяч ворожих обстрілів, підрахували в Міністерстві оборони. Російські війська використали близько півмільйона боєприпасів. Попри це, українське військо не дає ворогу просуватись на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там тривають запеклі бої. Незважаючи на ворожі обстріли та мінування, Збройні сили України продовжували наступальні дії на південному фланзі Бахмутського напрямку.
Ми не можемо оцінювати ефективність там наших збройних сил виключно метрами просування. Це значно глибша історія, значно більше параметрів. Зокрема, те, що знищується ворог, це всі ті люди, які повинні були піти наступом, але вже ніколи не підуть. І на Бахмутському напрямку дуже гарячі бої. Вони намагаються цим суцільним артилерійським і мінометним вогнем зупинити наші війська. І вони, щоб було зрозуміло, в яких умовах наші воюють, вони крізь оцей суцільний обстріл, менше з тим, продовжують свої наступальні дії.
Росіяни вирішили показати свої армійські вміння у шикуванні прямо на лінії фронту. Однак вишкіл зірвала українська артилерія. Як окупанти шикуються в ряд, спершу помітив наш оператор розвідувального безпілотника і швидко передав координати артилерії. І ті влучно відпрацювали по загарбниках. Дані щодо втрат противника ще уточнюються. Загальна ж статистика свідчить про те, що Зе Ес У ліквідували в Україні вже понад двісті п'ятдесят тисяч російських військових з початку повномасштабного вторгнення. Лише за минулу добу армія Російської Федерації втратила п'ятсот сорок своїх солдатів, сім танків, чотири реактивних системи залпового вогню та дванадцять артилерійських установок. Ось так, до прикладу, за один бойовий виліт наших аеророзвідників із сорок п'ятої окремої артбригади у противника стало на три артилерійські системи менше. У співпраці з ракетним підрозділом Зе Ес У дві російські самохідні артустановки два Ес один та гаубицю Д тридцять було успішно знищено. П'ять років за ґратами суд виніс рішення у справі митрополита Іонафана, очільника Тульчинської єпархії Московського патріархату у Вінницькій області. Докази вини Іонафана надали слідчі Служби безпеки України. Митрополит розповсюджував серед вірян листівки, в яких закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. У мережі підтримував російських окупантів, виправдовував їхні злочини. Іонафан – другий митрополит Московського патріархату, засуджений в Україні за поданням ес бе у. У травні цього року вперше суд виніс вирок Іосифу, митрополиту Кіровоградської єпархії. Той так само роздавав пропагандистську літературу прихожанам. Він чув і бачив на власні очі ракетні та артилерійські обстріли Харкова, але передавав координати, фото та відео російським спецслужбам. Його донька евакуювалася з потрощеної околиці міста і не до Росії, а в Європу. В його власну школу влучило три ракети, але він продовжував бути агентом еф ес бе. Далі у випуску ексклюзивне інтерв'ю із завербованим п'ятдесятидев'ятирічним харків'янином, яке наші кореспонденти записали у тамтешньому СІЗО. Наскільки розгалужена така мережа агентів російських спецслужб в Україні зараз і що обіцяють завербованим? Марія Малевська.
Харків СІЗО. Кількість підсудних навідників, колаборантів, шпигунів та завербованих за цими ґратами вже перевалила за дві сотні.
Ну, это преступление.
Ну ви ж на момент, коли почали виконувати ці накази, вже ж не один вибух ви чули в Харкові і бачили, як ці ракети з Білгорода летять.
Да, я видел, видел.
А чому ви тоді погодилися виконувати це?
Ну, двоюродный брат как бы так немножко поддавливал на меня.
Це харків'янин Дмитро Логвінов, йому п'ятдесят дев'ять. Його брат – колишній військовий льотчик у Білгороді. Саме брат і сконтактував його з ефесбівцем на псевдо Максим. Служба безпеки з'ясувала справжнє ім'я та всі дані. Ось документи. Насправді куратора звати Андрій Саліцев, йому двадцять вісім, він з Чебоксар і є членом тимчасової опергрупи еф ес бе, яка діє на території Білгородської області. Серед завдань – допити полонених, фільтрація та шпигунство в Україні.
Добрый день, Максим. Тут, короче, у меня есть... Там, у меня, у меня мандраж, в общем. А что случилось? Я
Це кадри відразу після затримання завербованого Логвінова. Він дзвонить куратору. Після цього дзвінка куратор вже не відповідатиме нікому, тож родичі дзвонили вже тому самому братові льотчику.
Что я могу? Я вот на работе сейчас.
Брат заспокоював та просив видалити всі дзвінки та переписки.
Так что вы не волнуйтесь. Вам, вы не волнуйтесь.
Но это очень сложно не волноваться.
Естественно, я понимал, что это не просто человек.
Ну ви ж розуміли, для чого вони збирають таку інформацію?
Я, я, я понимал о том, что это может быть действительно не в пользу, так сказать, нашего города, гражданских людей, но он не объяснял. В основном он спрашивал там, действительно, где там, где ты видишь, там, кто там, какие военные есть.
Ви ж розуміли, що потім туди прилетить ракета?
Я понимал.
Вони не пожалкують там ракету відправити в житловий будинок, навіть якщо вони будуть знати, що там всього один військовий буде проживати, але високопоставлений військовий.
Затриманий Логвінов, маючи український паспорт, на початку двотисячних отримав ще й російський, а дві тисячі чотирнадцятого, ймовірно чекаючи, став на облік у російському консульстві. А вже двадцять другого він передавав еф ес бе інформацію про місця, де бувають командири сил оборони, цивільні високопосадовці, працівники ес бе у. Саме контррозвідникам служби вдалося розкрити злочин. Пізніше поблизу одного з таких місць знайдуть схрон з вибухівкою.
Агент планував використати її для підриву українських льотчиків та спецпризначенців. Служба працює на випередження, щоб не дати ворогу ні найменшого шансу нашкодити нашим силам оборони.
Це так виглядає харківська школа, де вчився Логвінов. В заклад влучило три ракети з Білгорода. Він чув і бачив ці удари з власних вікон. А це П'ятихатки, околиця міста, одна з найпобитіших, бо поблизу Білгородської траси. Тут жила донька Логвінова, змушена була евакуюватися.
Він дав по об'єкту, де не постійно військові були, просто вони часом туди приїжджали, там кави попити чи зустрітися. Він дав інформацію Еф Ес Бе по цьому об'єкту. І е, одного прекрасного дня е, ну, взнають там розвідка про те, що цей удар, е, об'єкт поданий на враження. А насправді цей об'єкт знаходився на метрів сто від того, де місця, де працював наш підсудний. Наш підсудний, коли про це знав, дуже злякався, бо ж ну, проводили евакуацію, людей розселяли, бо е, хвилювався за своє е, життя.
Зараз підсудний ретельно по хвилині і більше добирає кожне слово. Війна майже не використовує то вакханалія, то конфлікт.
Не договорились и напали.
З вашої точки зору треба домовлятися?
Мы, ну, нормальные люди, да, должны уметь договариваться прежде всего.
На таких, як Логвінов, російські спецслужби зазвичай виходять через месенджери. Інколи погрожують через родичів на окупованих територіях або в Росії, інколи обіцяють гроші. Невеликі, від ста до трьохсот доларів. Нерідко українці самі приходять до ес бе у повідомити про такі спроби вербовки.
Суми, які, які виплачуються, як правило, невеликі. А чаще всього ці суми не виплачуються. Тобто в документах в них ці суми проходять як виплата, але гроші до виконавця не доходять. Тому що людина вже, ну, да, надала свої, надала свої послуги і, відповідно, вона вже втягнута в протиправну діяльність. І, і після того починається шантаж.
Єдине, про що зараз мріє Логвінов у СІЗО, це якнайшвидший суд. Він сподівається на обмін. Їхати є до кого, того самого брата у Білгород.
Я с, повелся на это все.
А чим він тиснув на вас? Гроші, можливо?
Не, не, нет, нет. Как говорится, хочешь как лучше, получается как, как всегда.
Тобто він вас намагався переконати, що так буде краще?
Да, совершенно верно.
А який результат буде? Ну, краще це, це що саме?
Краще. Ну, краще, наверное, он имел в виду, что э, они победы там добьются какой-то определенной, и нам будет лучше от этого.
Ага. Ага, потерпите немножко, мы сейчас вас освободим, да?
Да, потерпите немножко, мы вас освободим.
Судять Логвінова за держзраду, скоєну в умовах воєнного стану. Це від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Марія Малевська, Ольга Чайко, Олександр Бринза, Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
На Полтавщині військком жорстоко до непритомного стану побив підлеглого через особисту неприязнь. Йому вже повідомлено про підозру. Слідчі Державного бюро розслідувань з'ясували, що потерпілий відкрито говорив про різні конфліктні ситуації, які були в колективі територіального центру комплектування. Тож керівник вирішив вдатися до сили.
Аби прикрити рота підлеглому, воєнком вирішив провести виховну роботу. Посадовець взяв із собою головного сержанта та солдата, безпосереднім керівником яких був потерпілий. Коли чоловік вийшов із будинку, його оточили і після словесної перепалки почали бити. Більшість ударів прийшли в тулуб та голову. Побиття продовжувалось навіть коли він лежав на землі. Потерпілий на деякий час втратив свідомість, а коли кривдники поїхали, ледве зміг зайти до своєї квартири.
Потерпілому діагностували численні забої, струс головного мозку, забійну рвану рану голови та надірване вухо. Керівнику районного Т Ц К і ще одному учаснику побиття повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень. За це може загрожувати до дванадцяти років тюрми. Парламентарі Бундестагу домовились, що дозволять німецькому уряду передати Україні ракети «Таурус». Про це повідомив Єгор Чернєв, голова постійної делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО. «Таурус» – це високоточна крилата ракета, що цілить на відстань до п'ятисот кілометрів. «Тауруси» здатні вражати об'єкти ворога так, що літакові, який їх випускає, не треба заходити в зону дії ворожої П П О. Про перемовини передати «Тауруси» Україні стало відомо в травні, однак досі не було одностайної підтримки німецьких парламентарів.
Ми бачимо, що є рішучість з боку Бундестага. Правляча фракція Шольца, вона була такою дуже обережною в своїй позиції щодо надання нам ракет. Зараз через ось цю парламентську дипломатію нам вдалося все ж таки переломити цей, цей процес. Найближчим часом ми побачимо і рішення уряду Німеччини щодо надання. Сподіваюся, що найближчі місяці все ж таки отримаємо ці, ці ракети.
У Сполучених Штатах Америки офіційно схвалили відправлення до України першої партії танків «Абрамс», а також боєприпасів до них та комплектуючих. Танки прибудуть на початку осені. Про це повідомив начальник відділу закупок Сполучених Штатів Даг Буш. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вашингтон надав Києву допомоги на понад шістдесят шість мільярдів доларів. Про це повідомляє видання «Вашингтон Пост». Левова частка цієї суми, а це понад сорок три мільярди, військова допомога. Ще понад двадцять мільярдів доларів пішло на фінансування українського бюджету і майже три мільярди на підтримку переміщених осіб та біженців. Автори матеріалу додають, що експерти розглядають цю суму як масштабну інвестицію в союзника Сполучених Штатів Америки, якої не бачили принаймні з часів Другої світової війни. Це всі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Тоді і побачимось.